Якщо ти не випиваєш потрібну кількість води щодня, це буде приводити до серйозних проблем. Стежити за тим, скільки ти випиваєш води на день, є важливим, адже це серйозно впливає на твоє життя і взагалі людина приблизно на шістдесят відсотків складається з води, а ти забуваєш пити. Вода виконує безліч функцій в нашому організмі. Вона відповідає і за транспорт поживних речовин, і за те, наскільки густа твоя кров, за виведення молочної кислоти і, звичайно, на твої м'язи, адже м'язи в більшій ступені теж складаються з води. Скільки треба випивати води на день? Загалом є багато факторів, які на це впливають, для кожного все буде індивідуально, але якщо взяти в середньому людину, яка активно займається спортом, то я раджу брати цифру сорок мілілітрів на кілограм твоєї ваги. Особисто я важу плюс-мінус сто кілограмів і випиваю на день три з половиною — чотири літри води. Я за цим дуже слідкую, в мене є додаток на телефоні. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.